Григір Тютюнник, Нічний злодій. Довгі та моторошні Кузьці перші лісові ночі. Доки шарудить сіном, ладнаючи постіль у своїй маленькій хатинці під поріжком, нічого йому, крім того шарудіння, не чути. У лісі здасться тихо, мирно, притуляйся бочком до однокрила, заплющуй очі і спи. А як тільки вляжеться і сіно знишкне, приходять до нього всякі страхи. Великі, малі, а ще менші. Ліс видається тоді величезним чорним чудовиськом, що підкрадається до сторожки, зазирає у вікно, нишпорить попід стріхою, обнюхує поріжок і мацає своєю волохатою лапою, хто там є. Удвох з однокрилом, звісно, веселіше, не те, що минулого літа. Одначе страшненько. Однокрилові що? Поїв, погрався своїми блискітками і спати, як той постоялець. А Кузьці розсадник сторожувати треба. Тут наслухай та наслухай. Ба, чути. Цок-цок-цок. По стовбурі, по гіллі, по листі. Хрясь! І зачаїлося щось біля самісінького поріжка. Кузька наїжачився, а однокрил спить і завмер, не дихаючи, хто це? А воно ніхто. Суха гілочка на дереві одломилася, падала на землю і чіплялася за живе ще гілля, а упавши, принишкла. От і все, і можна спати. Але що це знову? Трава торішня зашелестіла. Спершу далеко, потім ближче, ближче. Ось уже зовсім нібито поруч. Кузька підхопився на тремтячих лапах, а однокрил спить, вигнув спину дугою і загарчав. Не дуже голосно, але не дуже й тихо, а так, щоб страховисько оте трав'яне, якщо воно вже близько, почуло і втекло геть. А якщо десь далеко, хай краще не чує і йде собі своєю дорогою. А це й не страховисько ніяке, а миша в траві крадеться до зернини вареної пшениці, що Данило вранці, по рибу йдучи, загубив із торби. Знайшла, з'їла і подалася стежечкою вперед до річки. Може, старий ще одну зернину загубив.
І знову тихо в лісі. Тільки струмочок під горою неподалік від сторожки дзуремить поміж камінцями, до річки поспішає. Чого він завжди поспішає? Адже річка від нього не тікає, бо її тримають круті береги, і вона щорік на одному й тому ж місці. Кузька вже став був дрімати, як раптом у пітьмі щось закричало, лунко шелеснуло по листі і вмовкло. Кузька забився в куток свого гнізда, а Однокрил спить, і загавкав від страху. Хто кричить опівночі в лісі? А то птаха, бусол. Заснула на дереві та так солодко, що й кіхті, якими за гілку вчепилася, розціпила уві сні і почала була падати вниз. І, падаючи, кричала з переляку. Потім згадала, що є ж у неї крила, махнула ними раз, удруге і знову опинилася на гілляці. Навіщо ж було галасувати? Ах, яка незатишна ніч випала! Заснув Кузька аж удосвіта. І то ненадовго, бо почув крізь сон, як поблизу щось важко засапало і сказало: «Хро, хро!». Кузька задки виборсався з-під порога, а Однокрил спить. Огледівся і завмер од переляку. Край розсадника, високо підкидаючи землю довгим писком, рився величезний вепр. Виверне молоденьке деревце, хрум корінець і плямкає, а іклами клацу-клацу, наче хтось камінь об камінь товче. Кузька вже хотів був шаснути назад, під поріг. Хто ж подужав таке одоробло? Та не встиг. Від ранкової прохолоди те сталося, чи з переляку чхнув. Вепр перестав жувати, незграбно, всім своїм важким тулубом повернувся до Кузьки і погрозливо хрюкнув. Це розсердило Кузьку, шкодить та ще й погрожує. Він дзвінко загавкав і кинувся на злодія, забігши збоку. Доки вепр вайлувато обернувся до нього передом, Кузька встиг укусити його за задню ногу і відскочити. Вепр закрутився на всі боки, люто хрюкав і цілився підчепити Кузьку іклами. А Кузька навколо нього, як покотьоло, то за ногу, то за хвіст ухопить розбійника, аж той кувікає від болю. На ґвалт виліз із-під порога Однокрил. Підскоком, махаючи здоровим крилом, він теж підбіг до вепра і сердито каркнув. Той на нього навіть не глянув, а, влучивши мить, підкинув Кузьку писком угору так високо, що він полетів, як м'яч. Цього Однокрил уже не стерпів, скочив вепрові на шию і з усієї сили клюнув його поміж вуха.
Хто знає, як би все це скінчилося, коли б із сторожки не вибіг Данило. Сонний, у самій білизні і з рушницею в руках. Побачивши бійку, вигукнув: «А то це ти, розбишако довгописький!» Клацнув курками, підняв рушницю вгору і шарах-шарах. Із обох цівок, так що полум'я з них сягнуло до півгруші, а дим огорнув сторожку з усіх боків, наче вона горіла. Вепер кинувся навтьоки. Однокрил ще трохи й проїхався на ньому, тоді зіскочив на землю і разом з Кузькою пішов до сторожки. «Молодці, хлопці», – похвалив їх Данило. «Бачте, хоч і слабенькі та сміливенькі, та вдвох, а воно вже й гурт», і погладив обох. А в лісі тріщало галуззя під ратицями втікача. Чвакало багно на болоті все далі й далі, і незабаром стало зовсім тихо. Однокрил поліз у кубло і одразу ж заснув. А Кузька ще довго чхав від порохового диму. У вухах йому дзвеніло від пострілів, і весь він тремтів од недавнього страху та втоми. Тоді вкублився гарненько в сіні і так заснув, солодко похропуючи. Кінець. Якщо вам сподобалася історія, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Світ казок і до зустрічі!